Друзі, вітаю! Такі мариновані баклажани на зиму користуються особливою популярністю. На смак вони нагадують шашлик. Ароматні, пряні, соковиті, просто фантастика. Ходімо консервувати. Потрібно два кілограми баклажанів. Очищаємо їх від шкірки. Овочечисткою це робити просто і швидко. Далі необхідно розрізати їх на доволі великі шматочки. Спочатку вздовж навпіл, а потім на три-чотири частини розділити. На пательні розігріваємо соняшникову олію на середньому вогні та обсмажуємо баклажани до золотистого кольору з двох боків. Викладаємо в миску і залишаємо їх остигати. А поки що наріжемо часник тонкими пластинками. Всього знадобиться одна головка. Та п'ятсот грам цибулі. Ріжемо її півкільцями. Далі готуємо маринад. двісті мілілітрів води, плюс дві столові ложки звичайної солі, плюс три столові ложки цукру. Розмішуємо, ставимо на вогонь та доводимо до кипіння. Потім вливаємо сюди сто мілілітрів оцту дев'ять відсотків. Знову доводимо до кипіння, вимикаємо вогонь та залишаємо маринад охолоджуватись. Тим часом в глибоку ємність викладаємо одним шаром підсмажені баклажани, потім зверху рівномірно цибуля та часник. І тепер секретний інгредієнт – це натуральна приправа до шашлику. Саме вона робить баклажани пряними і ароматними. Посипаємо по одній чайній ложці кожен шар. Далі знову повторюємо: баклажани, цибуля, часник і приправа. І так до самого кінця. А тепер заливаємо все остигшим маринадом. Друзі, якщо вам подобається відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Зверху прикриваємо тарілкою і притискаємо чимось важким, наприклад, банкою з консервацією або з водою. Можна замотати навколо харчовою плівкою, щоб аромат не поширювався. В такому вигляді відправляємо баклажани в холодильник на дванадцять годин маринуватись.
В принципі, в такому вигляді їх вже можна їсти, але у нас мета зробити заготовку на зиму. Тому виймаємо шматочки баклажанів окремо, цибулю залишаємо в кастрюлі. І тепер в стерильні банки на дно викладаємо мариновану цибулю з чесником. А далі баклажани щільно утрамбовуємо, щоб не було пустот. Зверху викладаємо залишки цибулі і заливаємо в кожну банку маринад до верху. Прикриваємо простерилізованими кришками і відправляємо їх в глибоку кастрюлю. На дно постеліть рушник або якусь тканину і залийте теплою водою, не доходячи до самих кришок на пару сантиметрів. На середньому вогні доводимо до кипіння і стерилізуємо ще п'ятнадцять хвилин. Тепер щільно закручуємо кришками, перевертаємо банки догори дном і вкриваємо чимось теплим, або рушниками, або покривалом, і залишаємо так до повного охолодження. Це дуже смачно, ніби і справді їси шашлички. Готуйте одразу побільше, тому що з'їдаються миттєво. Друзі, поділіться, чи знали ви такий варіант заготовки з баклажанів, або напишіть в коментарях, як ви консервуєте. Буду вдячна за зворотній зв'язок. Бажаю всім миру і злагоди та смачного здорового життя!